Друзі, всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні, за традицією, робимо звернення новорічне президента, як завжди. Хочеться трішки просто з вами поділитися своїми враженнями від цього року, свої побажання вам розказати і взагалі трішки законектитися з вами не тільки на темі моди, навчання моді і таке інше, а на людському рівні, на енергетичному рівні. Я дуже сподіваюся, що у більшості з вас і у вас зараз настільки, наскільки можливо, святковий емоційний стан, і хоча б маленьке є відчуття новорічних свят, якогось дива. Я дуже люблю новорічні свята з дитинства. Насправді, я набагато більше люблю новорічні свята, ніж навіть свій день народження. В мене асоціюються всі ці свята новорічні, Різдво з якимось дивом, з сімейною атмосферою, обожнюю ялинку, всі ці моменти, обожнюю дарувати подарунки, обирати подарунки, отримувати подарунки. І тому, якщо чесно, навіть не дивлячись на те, що зараз у нас відбувається, навіть не дивлячись на те, що у нас зараз війна, і якби не найкращий момент для того, щоб сидіти, святкувати, я хочу кожному з нас все ж якось побажати мати всередині себе ту дитину і зберігати її навіть у такі тяжкі часи, і мати можливість радіти маленьким приємним моментам в колі сім'ї, з собою, з близькими, друзями і таке інше. Цей рік особисто для мене, навіть два роки, зрозуміло, були тяжкі для всіх нас. Цей останній рік був дуже насичений. Він і є ще досить насичений, поки я записую для вас це відео. Я можу одразу сказати, що в наступному році вас очікують два величезні сюрпризи особисто від мене. Один просто дуже великий сюрприз і один досить великий сюрприз від мене і нашої освітньої платформи modeisme. І я ще не можу нічим поділитися, і з огляду на те, скільки часу я все це готую, мені вже супер кортить вам розповісти, але я цей такий класичний blogger, лідер думок, який буде казати про те, що о, я щось готую, але не скажу що. Але мені гріє душу розуміння того, що навіть крізь більше ніж одинадцять років, які я працюю стилістом, працюю в моді, а в моді ще й трішки довше, в мене зберігається внутрішній ресурс і якийсь запас натхнення для того, щоб ще щось створювати. Мене все ще надихає ця сфера. Мені все ще дуже цікаво щодня працювати і займатися тим, що я роблю. І я знаю, наскільки мені взагалі просто пощастило мати одночасово і роботу, і діло душі, і Для мене урок за цей рік останній, за останні два роки, стовідсотково це те, що, по-перше, завжди має бути те, що тебе надихає, і треба шукати, що має тебе надихати, не обов'язково робота. Це можуть бути якісь буденні речі, але те, що тобі приносить задоволення і хоч маленьку краплинку щастя. Мій другий урок цього року і минулого року також – це люди. Люди, які тебе оточують. Ми не самотні. Ми народилися, щоб бути в оточенні людей. Ми соціальна істота, людина соціальна істота. І тому найцінніше, що є в нашому житті, це не гроші, не матеріальні різні штуки, не наші навіть робочі досягнення, а люди і ті, хто нас оточують. Для мене особливо було дві, скажімо так, категорії, напрями в цьому аспекті. Це були, по-перше, звичайно, мої друзі і люди, з якими я поглибила стосунки і комунікацію, зрозуміла, і наскільки теплі, приємні, глибокі друзі мене оточують. І, по-друге, це стовідсотково, навіть сто п'ятдесят відсотків команда. Діма, який сидить зараз за кадром, наш оператор, і кожен член нашої команди, хто сидить зараз в офісі, поки я записую це відео, хто ні. Я нікого з нас, ні мене, ні Костю Костянтина, співзасновника нашої освітньої платформи «Modeisme», ніхто не навчав, як взагалі формувати команду, як бути адекватною людиною самому в цій команді, як комунікувати в команді. І все це ми, звичайно, в цьому навчалися методом проб і помилок. І я дуже сподіваюся, що щось вдається. Але по тому, які люди у нас в команді, які люди приходять до нас, тому що ми розширюємо наш штат і змінюємо постійно щось, які люди до нас приходять. І навіть по факту того, що якщо хтось виходить з постійного складу команди, вони завжди залишаються якимось чином у нас з командою, співпрацюють з нашим проектом. Для мене це класний маркер того, що ми, як мінімум, на правильному шляху. І ті люди, які мене оточують, нас з Костю оточують в команді, для мене найкращий взагалі показник, найкраще досягнення в нашій освітній платформі «Modeisme». Тому що мені здається, що з такими людьми, з такими цінностями цих людей, з таким внутрішнім глибоким світом, інтелектуальним розвитком, розумінням, щирістю цих людей можна просто зробити абсолютно все, що завгодно. І найголовніше, якщо ви починаєте свою справу, якщо у вас є якась команда, найголовніше, в що вам треба інвестувати стовідсотково, це взагалі в оточуючих вас людей, ваших друзів, звичайно, що в себе і в команду обов'язково. Якщо люди навколо вас щасливі, задоволені, вони бачать і відчувають процес, вони також є частиною цього процесу і отримують класний фідбек, а це буде на сто п'ятдесят відсотків відображатися на тому, як йде ваша справа. І третій урок, я би сказала, цього року, як і кожного року, але цей рік став стовідсотково знаковим.
Це розуміння того, що в тебе є певний ресурс, і навіть якщо ти самопроголошений трудоголік, він може закінчуватися, і що людина має собі вчасно зізнатися в цьому, і що абсолютно нормально попросити допомогу, абсолютно нормально собі зізнатися, що ти не можеш одразу запригнути на десять вершин, і абсолютно нормально, особливо, особливо українцям, які зараз під час війни не просто продовжують виживати, а ще й працюють, а ще й чогось досягають, а ще й ведуть якесь соціальне життя і таке інше. Дуже важливо нам всім а, трішки відлупитися від себе і перестати заколупувати себе постійними вимогами нових і нових досягнень. І ось це три мої найважливіші уроки за цей рік. Я дуже сподіваюся, що у вас були також якісь цінні моменти, які ви для себе визнали. І мені буде, якщо чесно, дуже інсайтово, класно і приємно, якщо ви в коментарях під цим відео напишете, що ви для себе зрозуміли за цей рік. Три якісь основні моменти. А всім вам і собі, і вам особливо хочу побажати в наступному році розуміння себе, відчуття себе і співчуття до себе, того, щоб ви дбали і налаштовували зв'язки з вашим оточуючим світом і з найближчим колом, натхнення в тому, що ви робите, і мотивації робити не більше краще, а так, як ви відчуваєте, як вам класно, не слухати нікого, розвивати свій внутрішній світ, плекати себе як людину, як істоту в цьому світі, яка живе одне таке життя, і воно, на жаль, кінечне, і з цього розуміння вміти і вчитися насолоджуватися не тільки результатом, не тільки фінішом у цій, скажімо так, естафеті, а і процесом. Вам, собі, всім оточуючим бажаю прекрасного нового року, бажаю прекрасних свят і Різдва, і зустрінемось вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Зі святами, люблю, цілую, ваша Ріта, слава Україні!